Друзі, вітаю усіх з Одеси на розпродажі у Хумані. Примірку відзнято у день, коли всі речі були по 110 гривень, тому я знайшла для себе два варіанти для покупки і все вам покажу. Спочатку мене здивував і потішив ось такий виріб із тканини антистресової у вигляді кракелюру, я довго його жамкала. Потім вирішила вам показати, що залишалося на ті дні ще багато стокових однакових речей різного розміру. А також побачила святковий набір до Нового року із піжамного верху, абсолютно нового, і до нього худі, триниточка. Теж це можна поєднувати з білими або червоними якимось окремо купленими штанами і скласти затишний домашній комплект. Речі з ексклюзивного ряду в Хумані на розпродажах до останнього дня продаються не менше, ніж 50% від вартості, вказаної на отих жовтих цінниках. Хотіла би зауважити, що верхній одяг XL розміру, який вільно зачиняється на пасок, має несилуетний крій, досить добре сидить на таких розмірах, як мій, на емочці, якщо під низ надягати теплі об'ємні светри, мені так подобається найбільше. Цю кофтину я не приміряла, вона збита, хоч і має вигляд нової. Це 100% вовна, тканина подвійна, і мене зацікавила вишивка і бісер, і із вовни такі квіти гарні. Тому вирішила її роздивитися на світлі і вам показати. І ось перше моє бажання того дня, яке я задовільнила, прийшла із вовняним бежевим шаликом, а пішла із синтетичним, але теплим червоним. Мені здалося, що до моїх речей і гами кольорів, які я полюбляю, він надзвичайно сильно пасує. Помітила, що такі акценти мені подобаються тоді, коли не вистачає наснаги, енергії або настрою. Річ нова, гарної фактурної в'язки, дуже комфортно розташовується на плечах. Я вже багато разів встигла цю річ надягти.
Тепер до огляду цікавий шалик гарного неонового кольору, якщо вірити бірці, там 70% кашеміру і 30% шовку. Помітила декілька зачіпок, але стан цілком його гарний. Збагнула, що можна його надягати геть на капелюх зверху, коли дуже холодно, а не тільки на шию чи плечі. Того дня одяг, нагадаю, коштував 110 гривень за одиницю, а ось такі дрібні аксесуари 72 гривні. Наступний мені сподобався розміром, гамою кольорів. Ця тканина – це не просто штампований якийсь малюнок, це воно так виткано. Тобто він виявився двостороннім, з одного боку спокійніший сірий, з іншого трохи такий соковитіший, і камера гарно передала всі відтіночки. Він трохи зім'ятий, можливо, він має бути такий, як жаточка. У нього гарні китиці, нагадаю, розмір, він дуже-дуже приємний на дотик, бірочки немає, але я впевнена, що то не менше, ніж віскоза. Суто для настрою в примірку взяла ось таку білу накидку, вона не має бірочок, за відчуттями це акрил, гарні китиці, світлі речі та шалі гарно висвітлюють портретну зону. Особисто я такі речі в носінні не маю, та завжди мені цікаво їх приміряти, часто трапляються 100% кашемірові варіанти. Мінус 50% від вартості за 450 гривень можна було придбати ось цей чудовий светр із 100% вовни мериноса, все на бірочки зазначено. Колір камера гарно передала, сидить оверсайзно на М, дуже затишний, м'який. Ну а за 850 гривень можна було би придбати ось такий пуховик, демісезонний, схожий на плащ. Він не має каптура, англійський комір, має пасок, виглядає як асилуетний, дуже м'який, його не назвеш теплим. Та я думаю, що на теплу осінь-весну можна таку річ носити, вона не надто біла, а такий спокійний світлий колір, і річ синтетична, легко випрати і позбавитися швидких забруднень.
З деталей мені сподобалася широка відстрочка по краю вироба, по низу, по боках, там, де має бути застібка. Застібка на кнопочках, але я притягнула паском, бо розмір величенький, та все ж таки для верхнього одягу краще нехай річ буде більшою, яку можна приборкати паском, ніж вона буде геть-геть впритул і втратить багато з можливостей зігрітися. Для порівняння показую вам майже такий самий пуховичок від Zara. Він теж двобортний, але вже не на кнопках, а на гудзиках, і має цільноскроєний каптур. Річ теж легенька, теж вона більшого розміру, ніж потрібен мені, і теж має пасок, тому показала вам для порівняння. Ну а в Хумані я продовжила примірку ось такий худі від DKNY Donna Karan. Він синтетичний, не теплий, але великого розміру і дуже цікавого відтінку, такий персиковий був. Таку весняну кофтину, у складі якої є і вовна, і вовна альпаки, хоч вона і з коротким рукавом, можна надягати на базову річ, коли холодно, і носити не тільки навесні. Штани як приклад того, що може бути гарний фасон, хороша посадка, але за малий розмір, і навіть із стрункою фігурою можна виглядати занадто важко, і виділяються місця, яких бути не має. Дуже важливо в одязі обирати або свій розмір, або навіть трохи більший. Як я і зробила із наступною своєю покупкою, це ось такі слімові джегінси гарного чорного кольору. Вони надзвичайно сильно тягнуться, як можете бачити, вони на мене не замалі, тому зручні і рухатися, і присідати, і довго сидіти, ніде нічого не перетискають і виглядають не як малі. Дуже класні, базові, надзвичайно сильно мені сподобалися. За 110 гривень їх стан абсолютно нові, а якісний котон з великим відсотком еластану. Я із задоволенням їх забрала і вже багато разів натягала. Дуже люблю роздивлятися велику кількість біжутерії, шукати там щось цікаве, трендове, носибельне або по вінтажному цінне. Того разу знайшла маркований браслет з ручним розписом емалью.
Дуже ніжно виглядає на руці. Деталізовані такі полунички класні, можна піджимати, підтискати його. Цей шармік дуже, так знаєте, делікатно натякає, що річ непроста, біжутерія має бути, але вона має бути з якимось іменем, бо дуже цікаво, мені він сподобався. Стан у нього майже як новий. Ось тут з одного боку, бачите, трошки, зовсім трошки, це я вам максимально наближую, таке як потемніння трошки є покриття, але так загалом воно все переливається і цього не видко. Він вартує своїх грошей і буде носитися ще довго-довго. Дуже класний. Забирайте, ніжнятинка така. Скоро весна, літочко.
Переходьте за посиланням в описі під цим відео на мою сторінку в Інстаграм, знайдете для себе також біжутерію люксового бренду Ted Baker Англія, абсолютно новий, з паспортом, в своєму пакуванні, із стразами Сваровські, про що зазначено у паспорті. І, будь ласка, закиньте мені на рахунок свою вподобайку. Була щаслива із вами ще раз побачитися. Дочекайтеся мене усі, живі й здорові!